Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковочка. Розпаковочка з МаркетОпту та із А Т Б. Супермаркета А Т Б. Так, в МаркетОпті я сьогодні купила, як ви бачите, це коробочка з піци. От, і, власне, тут у нас піца. Піца має назву Поло. Ціна такої піци дев'яносто вісім гривень у МаркетОпті. Так, ось назва. За, бачимо ми з вами чотириста п'ятдесят грам. Так, ось така піца. Ну, п'ятниця, вирішила сьогодні трішки побалувати. Приготувати, звичайно, можна, але, ви знаєте, швидше вже готову придбала та й скуштуємо. Так, взяла, дівчата, ось таких булочок у МаркетОпті. Булочки. Е, ну, чомусь вирішила, ще приготую хот-доги. Інколи полюбляю. Так, піца ЄСК дев'яносто вісім гривень і булочки дев'ять гривень за три штучки. Ось такі булочки. Так, це ще не все. Взяла я, досить полюбляю, але, звичайно, знаю, що це так не досить корисно для здоров'я. Це хребет лосося копчений. Ціна сто дев'яносто три гривні п'ятдесят, у мене тут два хребта на сто тридцять три гривні. Ось такі, вони невеличкі. Горячого такого копчення. От, інколи полюбляю. Так, взяла цукерок. Зараз показую якісь, я таких ще не бачила, ви знаєте. Щось новеньке з'явилося. Лукабон від фірми Лукас. Ну, е, в принципі, Маркет Опт, це ж кременчуцький у нас магазин. Тому такі нові цукерочки від Лукаса появилися. Так, е, вартість таких цукерок зараз фокусуємо на сімдесят п'ять гривень, а ціна двісті вісімнадцять. Вони, знаєте, як ото Прометей нагадують. Так, дівчата, я купила таку свіжу капустинку. Дістаю з пакетика. Так, свіжа капуста. Оце головка на сімдесят шість гривень двадцять дві копійки. А вартість сімдесят дев'ять за кілограм. Ну, майже вісімдесят гривень молода капуста. От, на салат з огурчиком. Так, ну, у мене попередні розпаковочки. Я брала крила.
От, курячі, які швидко розійшлися. Обзорчик я теж знімала е, покупочки, там у мене було два кілограма. Цей раз я купила трішки більше, по сто чотири дев'яносто, е, ну, майже сто п'ять гривень за кілограм. Так, крила курині. От, е, рецепт у мене є приготування, що я готую з крил. Я їх запікаю в духовочці, тому хто ще не дивився, заходьте. Тут така смакота. Тому я на вихідних планую запекти їх в духовці. Так, дівчата, це були продукти із МаркетОпту. Хочу сказати, що мій чек за це все добро склав сімсот п'ятдесят сім гривень. От, тому, якби, і не багато, і не мало. Далі. Хочу показати розпаковочку із А Т Б, там дещо інше. От, і теж потрібно. Так, почну я із хліба. Мені сподобався, я брала такий жумава. От на заквасці, як бачите, е, доволі таки непоганий. Так, дівчата, взяла салфетки по акції двадцять чотири гривні за таку упаковочку. Так, взяла кетчуп зараз по акції сімнадцять гривень за таку упаковку. Я взяла дві упаковочки кетчупа. Хочу показати, який майонез появився новенький, своя лінія. Взагалі я не люблю власної, власне, свої лінії, тобто атебовські, да? Я не люблю, я більш користуюся королівський смак або торчин. Ну, вирішила спробувати. За таку упаковочку п'ятдесят вісім гривень. Так, розставимо це сюди, сюди. Так, далі взяла сирочки. Ось такі от по десять гривень. Зараз вони по акції, ферма. Взяла три смаки з вишенькою і три смаки із, а чим це в нас? Карамеллю. Молочна карамель. Так, ось так от. Так, шість сирочків. Далі взяла, дівчата, каву, полюбляю інколи, коли дозволяє е, настрій, бо я дійсно каву п'ю <laughs> по настрою. Ось Нескафе сто двадцять вісім гривень за пачку шістдесят п'ять грамову. Це за тебе. Так, і взяла малому Орео. Ось таку вкусняшку. Так, це всі мої покупочки. Чек із е, А Т Б склав чотириста п'ятдесят у мене гривень. От, е, тому Тому, тому, нічого такого. І, дівчата, тисячі гривень і немає. Так, ну, якось так. Отже, підписуйтеся на мій канал, заходьте на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. От, приємно буде почитати, поспілкуватися. Всім бажаю всього найкращого. У нас зараз дійсно похолодало трішки і сонце, але вітер занадто холодний. Тому поки що перебуваємо у будинку, да? Дуже не вийдеш на подвір'ячко. Ну, на роботі була сьогодні, то й добре, і відвідала АТБ і МаркетОпт. Все. На цьому сьогодні я свій відео завершую. От, всім па-па!